Сьогодні розповім про правила купівлі нерухомості. Якщо ми купуємо нерухомість фізичної особи, нам потрібно переконатися, що продавець дійсно є власником, перевірити наявність інших співвласників, переконатися, що немає судових спорів, арештів, заборон. Якщо ми купуємо нерухомість від забудовника, нам потрібно перевірити дозвільну документацію на будівництво, дослідити репутацію забудовника та історію його попередніх об'єктів, уточнити, чи є ризики подвійного продажу квартир. Продавець має нам надати слідуючі документи: договір купівлі-продажу або дарування, свідоцтво про спадщину. Додатково нам потрібно взяти витяг із Державного реєстру речових прав, ми можемо це зробити онлайн або безпосередньо власника. Також ознайомитися з технічним паспортом об'єкту, щоб перевірити відповідність площі та планування. Також потребувати довідку про відсутність боргів за комунальні платежі. Зараз перейдемо до одного із основного пунктів – це перевірка на обтяження, судові спори та податкові ризики, які з вами можуть статися під час купівлі майна. Перший пункт – арешти та заборони. Нерухомість може бути під арештом через борги продавця. Іпотека. Якщо квартира в іпотеці, необхідно переконатися, що кредит буде погашено до продажу. Третє. Неповнолітні власники. Продаж житла з часткою дітей вимагає дозволу органів опіки. Податкові нюанси. Якщо продавець володів житлом менше 3 років, він сплачує 5% податку, що може вплинути на фінальні умови угоди. Що має містити договір? Повну інформацію про об'єкт, його адресу, площу, вартість, гарантії щодо відсутності прихованих обтяжень, умови передачі майна та відповідальність за порушення. І так, це має бути прописано в договорі. Договір обов'язково посвідчується нотаріусом. Передача коштів. Передавайте кошти відкрито або через банківську комірку, або через депозитний рахунок нотаріуса. Після підписання договіру нотаріус подає документи на реєстрацію нового власника в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Після того новий власник отримує витяг із реєстру. Це єдиний юридичний документ, що підтверджує право власності. Вітаю!